20 січня у світі відзначають День відеокамери. Сьогодні важко уявити життя без фільмів, серіалів чи телебачення. Та головне – це можливість зберегти найважливіші моменти нашого життя у відео. Завдяки компанії Sony Electronics, яка саме цього дня 1982 року презентувала першу відеокамеру, ми маємо сьогодні сучасну техніку для знімання важливих дат та подій. Японські інженери розробили систему, яка дала змогу зберігати нерухомі відеокадри. З часом новітні технології змогли внести конструктивні зміни, як у дизайні, так і у можливостях відеотехніки. Різноманітність та доступність відеокамер з кожним роком розширюється.
У 91-му році наша телерадіокомпанія "ГОК" в незалежній Україні перша отримала дане професійне обладнання. Це студійні відеокамери, також репортерські відеокамери. Вони були громоздкуваті, звісно, важкуваті, але вели професійну якісну зйомку. Ці камери раніше використовувалися для зйомки в студійному павільйоні, а також на масових заходах. Транспортувалися дані відеокамери ось в таких невеличких коробках. Перейшли на такі відеокамери компактні формату mini-DV. Вона відрізняється маленькою вагою, високою якостю зображення, так як це вже була цифрова відеокамера. В даний час ми працюємо на професійних відеокамерах, які пишуть на карту пам'яті, працюють в форматі Full HD, а також в форматі 4K. Працював на цій камері формату Super VHS, на камері формату mini-DV, а зараз приходиться працювати на камерах формату Full HD і 4K. Оце моя сама найулюбленіша камера. Вона знімає в форматі 4K, відрізняється дуже високою якістю зображення, своєю ергономічністю, набіром функцій. Так, зараз мобільні телефони знімають якісно, але телефони не передають тої якості і глибини картинки, як передають ці відеокамери. Раніше запис проводився на касети Super VHS або VHS, також форматом mini-DV, а зараз запис проводиться на всім знайому карту пам'яті. Як ми бачимо, як і камери, так і носії з часом зменшуються своїм розміром і вагою.
На сьогодні відеозйомка стала доступнішою для кожної людини, у якої є смартфон. Достатньо відкрити застосунок «Камера» в смартфоні, обрати потрібний формат та натиснути запис. А збережені відео згодом редагувати за потреби та передивлятись час від часу.